Ті, хто самовільно залишили частину, мають шанс повернутися добровільно і без наслідків. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що дозволяє військовослужбовцям, які пішли у СЗЧ, стати на захист країни до 1 березня 2025 року. Сьогодні існує дві процедури добровільного повернення. Це стосується лише тих військовослужбовців, які вчинили СЗЧ вперше.
По-перше, це ті, хто пішов в СЗЧ до 29 листопада 2024 року, і ті, що пішли в СЗЧ вже після цієї дати.
Якщо військовослужбовець самовільно залишив частину до 29 листопада 2024 року, йому необхідно подати рапорт через мобільний застосунок «Армія Плюс» у розділі «Рапорти», вибравши пункт «Повернення на військову службу після СЗЧ». Слід вказати військову частину, яку самовільно залишив, та посаду.
Військовослужбовець протягом доби зобов'язаний з'явитися до органу управління військової служби правопорядку. Зазвичай співробітники військової служби правопорядку самостійно виходять на контакт з таким військовослужбовцем та роз'яснюють йому подальший порядок дій. Зазвичай орган управління військової служби правопорядку виписує припис такому військовослужбовцю і вказує адресу військової частини, до якої йому слід з'явитися.
Після прибуття до вказаної частини військовослужбовці ставлять на всі види забезпечення та вживають заходів щодо його повернення на службу та розподілення у конкретну частину. А ось для тих, хто вчинив СЗЧ після 29 листопада 2024 року, діє інша процедура.
Такий військовослужбовець повинен знову ж таки з'явитися у військову службу правопорядку, де він отримує згоду командира військової частини, яка, можливо, прийме його на військову службу, і буде направлений військовою службою правопорядку до резервного батальйону.
Надалі проведуть всі необхідні слідчі та процесуальні дії в рамках відкритого кримінального провадження за фактом СЗЧ. Після цього суд ухвалює рішення про звільнення від кримінальної відповідальності за клопотанням прокурора, що дозволяє військовослужбовцю поновитися на службі та отримати забезпечення. Ті, хто здійснили СЗЧ повторно, будуть нести кримінальну відповідальність. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 12 років.